Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку вам і мені, доброго ранку рідній землі. Вітаю вас, друзі, цього весняного ранку. Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просує веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Саме в такий весняний березневий час яскраво засяяла над Україною зірка відомого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Почав писати вірші Тарас Шевченко ще в дитинстві. Перша його збірка вийшла під назвою «Кобзар». Знаєте чому, діти? Коли Тарас був малий, він любив слухати пісні про народ, його життя. Ці пісні співали дідусі і грали на кобзі. Їх називали кобзарями. А Шевченко писав вірші про народ і тому назвав свою книгу «Кобзар». Всьому світові відома ця збірка. Вірші поета перекладені різними мовами. Сьогодні, діти, ми послухаємо вірш Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Тож сідайте всі гарненько та слухайте уважно. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Сподобався вам вірш, діти? Як він називається? Вірш називається «Садок вишневий коло хати». Хто автор вірша? Молодці! Тарас Шевченко. Яку пору року зображено у вірші? Весну, бо гудуть хрущі над квітучими вишнями. Хто з плугами йде? Плугатарі з плугами йдуть. А хто співає ідучи? Співають ідучи дівчата.
Чому сім'я вечеря коло хати, а не в хаті? Тому що стало тепло, на свіжому повітрі приємніше, особливо, коли цвітуть сади. Чому донька подає вечеряти? Вона допомагає стомленим батькам. Чого хоче научати мати? Обережності, культури поведінки, чемності, поваги до старших. Як соловейко не дає матері научати? Соловейко голосно співає. Чому затихли всі, окрім дівчат та соловейка? Соловейко, діти, співає переважно ввечері та вночі, а дівчата тому, що це в них єдиний час для розваги та відпочинку. Де поклала мати своїх діточок? Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. А де сама лягла відпочивати? Сама лягла та заснула коло діточок. Тарас Григорович Шевченко у вірші «Садок вишневий коло хати» уславлює чарівну природу рідного краю, народну пісню, сім'ю, родинні традиції. Творчість Тараса Шевченка надихає багатьох митців. Його вірш «Садок вишневий коло хати» став народною піснею та покладений на музику українським композитором Яковом Степовим. Послухайте пісню, малята, «Садок вишневий коло хати». А я кажу вам до побачення. До нових зустрічей, любі хлопчики, дівчата!
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, соловейко не дає, покладе Мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко, та соловейко, та соловейко не затих.